Доброго ранку, діти! Сьогодні запрошую вас на цікаву математику. Сідайте зручненько і слухайте уважно. Увага на екран! Скільки м'ячів у песика? 4, вірно. Скільки принцес? Порахуйте. Їх 6. Так. Хто знаходиться зліва від черепахи? Лев. Так. Який метелик найбільший, якщо дивитися зліва направо? Другий. Молодці. Хто знаходиться справа від Вінні-Пуха? П'ятачок. Так. Якої фігури не вистачає? Будьте уважними. Трикутника. Так. Якої ягоди не вистачає? Ну, звісно, малини. Яке відерце найменше? Це відерце рожевого кольору. Так. Чого більше? Фруктів чи ягід? Будьте уважні. Так, звісно, слив більше на одну, а ягід тут немає. Чого менше, фруктів чи овочів? Так, фруктів на 2 апельсина менше. Яке число менше на 1 від числа 6, але більше на 1 від числа 4? Подумайте, діти. Це число 5, так. Яке число менше на 1 від числа 8, але більше на 1 від числа 6?
Це число 7, так. Хто найвищий? Ну, звісно ж, Шрек. До якого замка підійде ключ? Подумайте. Так, до замка з позначкою хрестик. Яких фігур менше? Менше квадратів. Скільки яблук росте на березі? Ну, звісно ж, 0. Не скільки на березі яблука не ростуть. Який мотузок найдовший? Третій, так. Який знак потрібно поставити? Знак менше. Молодці, тому що котик один. Який знак потрібно поставити тут? Знак більше, тому що пінгвінів більше. Так, діти? А який знак тут потрібно поставити? Знак порівну, бо звірят однакова кількість. 4 і 4. Чий зошит із цифрою 7? Це зошит зайчика. Так, 4 додати 3 дорівнює 7. Чия машинка із цифрою 5? Так, Мікі Мауса. 8 відняти 3 дорівнює 5. До якого кута підбігла мишка? Так, до верхнього правого кута. А до якого кута підбіг собака? Собака підбіг до нижнього лівого кута. Молодці, діти, гарно сьогодні ви працювали. Всі завдання виконали. А зараз будьте дуже уважні, підготуйте аркуш в клітинку та простий олівець. Будемо писати графічний диктант. Поставте крапку посередині аркушу. Розпочинаємо.
Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. 11 клітинок вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. 4 клітинки вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вгору. 4 клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. 4 клітинки вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. 11 клітинок вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. І одна клітинка вліво. Діти, якщо ви все правильно зробили, у вас вийде такий жучок. Чекаю на ваші фото. До зустрічі, малята!